Традиційно, щопонеділка в медіа-центрі обласної військової адміністрації ми говоримо про надзвичайні події, що відбулися в області протягом минулого тижня. Рятувальні підрозділи гарнізону здійснили двісті дев'ятнадцять виїздів на ліквідацію пожеж та надзвичайних подій в регіоні. З них шістдесят сім на пожежі, ще одинадцять разів надзвичайники виїжджали для проведення аварійно-рятувальних робіт. Також на лінію сто один надійшло дев'ять хибних повідомлень. Цього тижня саперами Де Ес Ен Ес Вінниччини знищено один вибухонебезпечний предмет часів Другої світової війни. Боєприпас виявили в селі Нападівка Липовецької громади. Вкотре нагадуємо, що при знаходженні невідомих та підозрілих предметів категорично заборонено їх торкатися та здійснювати будь-який механічний вплив. Дотримуйтесь алгоритму дій та одразу повідомте про знахідку оперативно-рятувальну службу за номером сто один або Нацполіцію за номером сто два. За тиждень зареєстровано шістдесят п'ять пожеж, під час яких одна людина травмована, на жаль, ще одна загинула. Трагедія сталася під ранок дванадцятого квітня в селі Іванів Хмільницького району. Загорівся приватний житловий будинок на площі понад п'ятдесят квадратних метрів. Внаслідок пожежі загинув п'ятдесятидев'ятирічний чоловік. Його рятувальники виявили в одній із кімнат помешкання. Ліквідували загоряння спільно з надзвичайниками вогнеборці місцевої пожежної команди села Уладівка. В Державній службі надзвичайних ситуацій вкотре закликають бути обачними, дотримуватися правил пожежної безпеки та берегти майно і життя від пожеж. З початку року на пожежах загинуло двадцять осіб, травмовано двадцять чотири, врятовано семеро людей. Вже вчора на Вінниччині потеплішало і підрозділи рятувальників знов почали виїжджати на пожежі в екосистемах області. Лише за неділю здійснено двадцять два таких виїзди. Вогонь опалив понад шістнадцять гектарів землі. Найбільше горіло у Жмеринському, Гайсинському, Вінницькому, Тульчинському та Могилів-Подільському районах. Ми вкотре нагадуємо, що за провокування пожеж на відкритих територіях паліям доведеться сплатити штраф, сума якого коливається від трьох тисяч шістдесяти гривень до шести тисяч ста двадцяти гривень. Щодо посадових осіб штраф може варіюватися від п'ятнадцяти тисяч трьохсот до двадцяти однієї тисячі чотирьохсот двадцяти гривень. Дбаємо про безпеку власного життя та життя наших рідних, адже це наш головний пріоритет. Лише об'єднавши зусилля, підтримуючи один одного, ми зможемо подолати всі труднощі та наблизити перемогу.